Христос воскрес, любі мої українчики! На дроті з вами я, Володя Фурман. Я на дроті із Сполучених Штатів, борода синя, мікрофон теж. Поговоримо про трохи якихось новин, яких назбиралося, і, ну, такі важливі речі. Ну що, у нас прийшла Пасха, і в горах почалося вже те саме, що було в минулому році. Вже почав літати літак. І, очевидно, вони будуть діяти по тій самій схемі, яка тривала протягом літа. Тому йти там мармаросами не сильно варіант, тому що це складно, довго. Якщо ви збираєтесь в Мармароси, ну, то тут треба діяти сміливо. Тут треба під'їжджати під будку тих прикордонників і звідти з-під носа в них стартувати. І переконатись, що ви знаєте, де вони там знаходяться. І не сильно зважати там на якісь фотопастки, сильно переживати з цього приводу, що ви там, покидаючи місто, будете наражатися на фотопастки, тому що за фотопастки то таке діло, яке не дозволяє вас впіймати. Просто дозволяє знати, що ви туди пішли. А ловити вас там, коли ви набираєте висоту, ну, який сенс? Це треба, ну, вигадати якісь дуже каральні заходи для тих прикордонників, щоб вони там за вами, як там якісь гірські козли, гналися по тих схилах. Тому навіть у випадку з фотопастками не треба сильно перейматися. Бо там, якщо взяти ці містки через річки, через річку, через Тису, то там будуть, це, ну, я говорю про Рахів, то там будуть стояти на них камери, і там якомусь діловому будуть дивитися, що на тих камерах робиться. Але вгнатися з ділового, щоб вас там зняти із схилів, ну, типу, неможливо. Тут такий захід для того, щоб відлякати народ. Народ, в принципі, відляканий з тих країв, вони їх намагаються перехоплювати раніше. Не треба бути суперталановитим чи мати там якийсь, не знаю, якийсь дар переконання для того, щоб дістатись того Рахова. Зараз велика кількість людей має якусь там відстрочку, мають якусь бронь, мають якісь сім'ї, мають компанії, ну і вони, в принципі, можуть туди їхати потягами і проходити ті інтерв'ю прикордонників на вокзалі.
Якщо картина цілісна, то поселитися і поїсти там якогось бограчу, і походити, подивитись на ті всі весняні краєвиди, у вас буде нагода. Бо що народу дедалі менше є, який просто їде туди на абум. Як то було минулими роками, що просто сідали хлопці з Запоріжжя і їхали потягом до Рахова. І дуже дивувалися, що їх там зустрічали на вокзалі і питали, чого ви туди приїхали. І в них не було відповіді. Як це троє-четверо хлопаків вирішили всі провести час у Рахові без якогось там підтвердження, що вони тут збирають плану, що вони там збираються робити. Ніколи не були і тут на тобі. Вирішили, приїхали туди. Ну і час був тоді такий, що доводилося, чи не доводилося, всіх здавали в ТЦК без розбору. Зараз вся ситуація сильно змінилася. Кількість народу, який намагається туди прийти і стартанути із-під носа, там, з якогось Богдана, чи на півдороги до Ділового, кількість народу сильно зменшилася. І витрачати ресурси тих прикордонників, щоб намагатися зловити там якусь одну-дві людину в тиждень, які там вирішать стартанути, ну, це цілковите марнування ресурсів, і вони таким не займаються. Вони краще наловлять людей десь по дорозі до того. Тому що там вздовж тої чорної тиси петляє одна дорога, і її там в багатьох місцях можна перекрити, відловлювати там людей. Тому там то простіше робити, ніж за квасами, ніж в самому Рахові. Так, це перша частина. Друга частина про Білорусь, мабуть, варто сказати. На Білорусь є сила селена потягів, які йдуть не вдень, а йдуть тими вітками вночі. І коли ви збираєтесь компаніями якимись їхати, якщо у вас там назбирується навіть двоє чи там троє людей, то не варто вам всім трьом сідати в потяг в один день і їхати туди. Тому що зараз часи такі, що то там, то сям вони з'являються, ті якісь прикордонники на вокзалах, на якихось блокпостах. І реально, коли у вас приїжджає там троє людей, ну ви сильно кидаєтесь в очі. І навіть якщо у вас там все гаразд із якимись причинами, чого туди ви їдете, вам буде складно пояснити, як то так сталося, що троє людей, які там мало між собою знайомі, чомусь опинилися на одному вокзалі, ну, в одному потязі, в місці, де вони ніколи не були, і з причини, яку вони толком і пояснити не можуть. Тому не варто привертати до себе зайвої уваги, треба відправляти когось вперед. Якщо ви там зібралися втрьох, то відправте когось вперед, без якихось речей. Хай він там поселиться в хостел, хай він подивиться, що на тому вокзалі робиться, щоб в той день, чи в ту ніч, коли ви будете туди їхати, він просто вас там чекав на тому вокзалі, щоб він взяв таксі якесь і просто почекав вас, вашого приїзду. І сказав, що там робиться для того, щоб ви могли якось вийти безпечніше. Прикордонники, вони часто бувають не у формі зараз там. Вони маскуються, щоб їх не можна було впізнати. І продетектити їхню наявність, ну, вам не завжди вдасться. Так, в них бувають рейди, коли вони приїжджають по формі там і якось регулярно когось там намагаються інтерв'ювати і затримувати, десь там доправляти. Цю фігню теж можна з'ясувати, якщо просто подивитися десь там збоку, стати і подивитися, що відбувається по приходу там якихось тих приміських потягів, які люди, яким чином там діють. Тому що коли потягів нема, там вони просто сидять десь в приміщенні вокзалу чи десь в автомобілі, або їх там взагалі немає, вони можуть приїжджати під конкретний потяг і там за 5 хвилин виходити чи навіть не виходити, просто сидіти в автомобілі. Коли прибуде потяг, то вони будуть виходити і дивитися, хто там прийшов, хто приїхав, кого там можна перехоплювати. Тому от на такі от речі зверніть увагу, тому що коли ви їдете групкою, коли ви їдете з речами, ну, то великі шанси, що для вас то не минеться. От для кількох попередників ваших, які приїхали там по одному, у них там все було гаразд, ніхто там ними не цікавився, бо вони там виглядали плюс-мінус як місцеві, не сильно одягнені в якісь там luxury речі. Ви можете зрозуміти, наскільки ви зливаєтесь із народом, просто їдучи в цьому приміському потязі, дивлячись на пасажирів, які там їдуть разом з вами. Ці всі речі, ну, їх складно пояснити, як діяти, щоб не попастися.
Але що, серед вас, якщо ви збираєтесь по кілька, ну серед вас хтось буде мати якусь там бронь або якусь відстрочку, тому що часто молоді хлопці десь там стартують. Їм може не бути там тих 25 років. Ну, такого ви випхайте вперед. Або якщо ти конкретно не маєш там якоїсь броні відстрочки і ти дуже там боїшся ризикувати, то можеш собі знайти напарника такого, який може туди приїхати перший і подивитись, що робиться на тому вокзалі. Така от основна ідея. Ну, і це, мабуть, все на сьогодні. Ну що ж, щасливої вам Пасхи. І вітаю вас із приходом весни, тому що якщо літаки літають вже над Мармароськими хребтами, то це вже весна гарантована. Ну і що, для кого то не стало очевидним досі, що ніяких позитивних змін не відбудеться. Тобто ні Трамп не порішає, щоб ця війна закінчилася, ні Путін не погодиться цю всю фігню припинити, ні вибори не змінили цю ситуацію, ні прихід Пасхи не змінило цю ситуацію. Тут треба, коли ви прогнозуєте майбутнє, то тут треба виходити з якихось інших уявлень про майбутнє. Тобто треба виходити із якогось історичного досвіду, з історичних фактів. А історія у нас така в Україні, що цю війну ініціював Путін, і ніхто інший, окрім Путіна, її припинити не зможе. Звичайно, він погодиться на якесь там перемир'я, якщо йому віддати те, що він хоче. Ніхто йому те, що він хоче, віддавати не буде, тому що воно потрібно тим, котрі за Зеленським стоять. І вони не збираються то вимінювати на якісь комфортні умови для того, щоб ви там жили, проживали. Ну, одним словом, доля простого народу, вона мало кого цікавить. Ну, так воно було завжди. Те, що розповідають в школі там простолюдинам, що світ справедливий, що є там якісь закони, є якась поліція, міліція і тому подібне, і що всі отримують на те, що заслуговують, погана поведінка буде покарана, хороша буде винагороджена. Ну, це все не працює, тому що серед соціуму є люди, які мають більше ресурсів, мають більше впливу, мають більше влади в своїх руках, і вони не можуть нею не зловживати. Тому дочекатися від них якихось подачок, щоб вони подумали про простих людей, Ну, не для цього вони пробиралися на ту гору. І яким би там всемогутнім Трамп не був, ну, припиняти війну в Україні якимись радикальними заходами, типу перестати давати зброю, він не буде. Тому що він не єдиний гравець на планеті, він не зможе цього зробити. І ніхто не зможе. Тобто зараз, ну, немає якоїсь ознаки того, що це все може припинитися. Тобто воно почалося давно, воно почалося ще в 2014 році. Це все. І воно вже активна фаза з 22-го року, вона триває вже понад 3 роки. І якщо дивитися ось на цей історичний контекст, то легше воно не буде. Воно навпаки буде загострюватися. Тому що в 2014 році було простіше, там була коротка лінія того зіткнення. Ну, а у 22-му почалася повномасштабка. У 2014 році так само призивали, розсилали повістки по підприємствах і відправляли людей. А після 22-го року, після там, під фіналочку 22-го року, вони теж там почали роздавати повістки, і далі воно скотилось до того, що не просто розсилають повістки на підприємство, а ловлять людей на вулицях. І послаблення цього не буде. Буде тільки ускладнення, буде тільки ескалація. Тому що, ну, такий тренд задано. Тому що було продемонстровано всім соціуму, що вони це все проковтнули. І зараз немає ніяких течій в українському соціумі серед українських чоловіків, якихось рухів опору цьому всьому. І немає якихось там груп людей, які би змінили якось цей хід цього, що відбувається в Україні. Тому ті з вас, котрі сиділи, чекали, що воно все припиниться, або ті з вас, котрі самі собі говорять про те, що ну, я ще трошки посижу, якщо воно стане гірше, то тоді я буду пробувати щось робити, то не обманюйте себе. От то гірше, воно вже настало десяток разів за цей період, за період, відколи почалася повномасштабка. І пересиджувати це все краще поза межами України. Навіть тим, котрі хочуть прийняти в цьому всьому участь і сумніваються, хочуть якихось кращих умов, їм так особливо треба звалювати з України. І там чекати, коли цей балаган припиниться. Коли Збройні сили почнуть реально набирати рекрутів, так як вони зараз запустили рекламку для цих 18-25 років, щоб вони приєднувались до армії.
Таку пропагандистську. За цією рекламкою буде і рекламка, і не тільки рекламка для того, щоб інші чоловіки теж приєднувались до армії. І будуть створені хоч якась мінімальна видимість того, для чого то треба робити. Тобто позитивні тенденції є, але вони тільки лише в зародку. І дочекатися, доки воно розвинеться в щось якесь нормальне, в нормальний перебіг, в нормальний рекрутинг, в нормальну підготовку, в правильну війну, війну озброєннями, а не дронами зі скидами на якісь там поодинокі автомобілі. Тому що F-16 в Україну потрапили. І що ви про них чули, про які повітряні бої і про які успіхи F-16 ви зараз чули? Тому що підготувати пілотів задача складна і довга. А воювати треба не одним пілотом, а групою і разом із координацією з наземними силами, які не просто сидять там десь в окопах і керують якимись дронами, які керують якоюсь нормальною, реальною військовою технікою, якимись бойовими машинами, які можуть пересуватися швидко і наносити великих збитків там ворогу. І це має бути координація між ними всіма, як гра в будь-яку цю командну гру, як у футбол, до прикладу. Там має бути злагоджена дія всієї команди. А зараз фактично йде між собою якась гра воротарів. Немає всіх інших учасників цього всього. Тому не сидіть, не сидіть, виходьте з України, виходьте, сідайте на ті програми, які пропонують і країни Заходу, і починайте життя із нуля. Там, вивчайте мову, здобувайте нову професію, знаходьте роботу. Як би воно там вам не здавалося неймовірним, все у вас вийде. Ну що ж, успіху всім, бувайте!